Громадські організації, які направили на круглий стіл своїх представників, мали можливість ознайомитися з існуючими донорськими програмами і, відповідно, можливостями фінансування різних проєктів. Інформація отримувалася з перших рук, адже на заході були присутні представники Альянсу «Каунтерпарт» та Корпусу миру, які детально розповіли про роботу своїх організацій.
Такий регіон, як Рівне, нас дуже зацікавив. От. Чому він зацікавив? Тому що, перш за все, ми вже працюємо, оскільки ми працюємо 3 роки, от, і всі ці 3 роки ми не мали практично жодного серйозного контакту із вашим регіоном. От. Але вже з осені цього року, тобто минулого 99-го, наші контакти якось тобто розпочалися, і між нами почалася більш така активніша співпраця, особливо це в рамках Волинського ресурсного центру.
Корпус миру працює в Україні за такими трьома основними програмами: це розвиток бізнесу, програма викладання англійської мови як іноземної та програма охорони навколишнього середовища. Корпус миру здійснює ці програми за безпосередньою участю американських фахівців-добровольців, які є фахівцями з певних галузей, які я назвав. Вони приїжджають в Україну працювати безкоштовно в українських організаціях на 2 роки.
Цікаву заяву зробив на прес-конференції президент Волинського ресурсного центру Руслан Краплич. Він повідомив журналістів про те, що міська влада готова виділяти кошти на фінансування деяких проєктів громадських організацій. Необхідно лише отримати погодження сесії міської ради.
Заступник міського голови пан Любомир Гладун повідомив рівненським громадським організаціям про те, що, очевидно, на найближчій сесії міської ради буде прийнято рішення депутатами міської ради про те, що громадські організації міста Рівного отримують можливість отримувати невелику фінансову допомогу під реальні конкретні проекти в соціальній сфері від міської влади.
На думку організаторів, важливим моментом у проведенні круглого столу стало обговорення нових проєктів 2000 року. По-перше, це школа волонтерів, а по-друге, ярмарок соціальних послуг.
Цей ярмарок передбачає презентацію громадських організацій, послуг, які вони надають, і так само ідей, які потребують фінансування. Думаю, що результати, які були на цьому круглому столі, вони будуть дуже вагомими для розвитку громадських організацій нашого регіону.